А на Вінниччині стартував фестиваль юних пожежників. Відбірковий тур пройшов у Теплицькому районі. Приїхали команди з Бершадського, Чечельницького, Тульчинського районів та Ладижину. Мета заходу – це пропаганда пожежної безпеки. Цього разу додали ще й тему Євро 2012. Це виступає команда з Тростянецького району. Команда дівчат разом з учасниками із Чечельника розділила друге місце. А ось перше не дали нікому, як пояснили, підготовка була недостатньою.
Другого місця. Однак існує ряд питань і ваші оплески.
Попереду ще 4 таких відбіркових конкурси. Переможці братимуть участь у обласному фестивалі, який проходитиме в СМТ Якушинці з 23 по 25 квітня. Там юні пожежники будуть показувати не лише свої таланти, а й спортивну підготовку.